Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Заказав я на AliExpress спрей для відмивання плям. Не знаю, як він працює. Сьогодні будемо провіряти. Як ви бачите, тряпочку я вже поставив, понамазував, порозмазував. Подивимось, як він буде працювати. Ви підписуйтесь, а ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що, друзі, з самого початку трошки історії. Попалось мені на AliExpress ось такий от спрей для очистки плям. Пише в описі, що він там очищує любе голубе, все, що хочеш. Коротше, ось так він виглядає. Рішив я його взяти і провірити, чи в дійсності так є. Бо у мене двоє дітей, а ви знаєте, діти позамазуються і так далі. І треба буде, наприклад, швидко очистити якусь пляму. Не знаю, справиться він з тим чи не справиться, будемо сьогодні провіряти. Но спочатку зайдемо на AliExpress, зараз я вам покажу ціну і покажу опис. По відгуках там трошки слабенько, люди там 4, вроді 4,0 рейтинг і так далі. Ну, зараз я вам все покажу. Погнали. Ось цей товар на AliExpress. Спрей, засіб для видалення плям, засіб для видалення білизни з тканини, ефективний засіб для <laughs> лікування плям. Спрей для видалення плям, спрей для білизни, для інших плям на свічках для домашніх тварин. Ось так це все виглядає. По відгуках 4,0. Люди тут взагалі якогось суріката чи що це кинули в цей. Так, тут закриємо, якась взагалі темна фотка. Тут по відгуках пишемо 4,0 оцінка. Українські пишуть, що получила, все супер, пробувала, дійсно працює дуже добре, рекомендую. Супер, мені сподобалось. Це просто жах. Засіб недієвий, от бачите, одна зірка. При розпиленні засобу запах дуже є. Сказала, що занадто їдкий, випікає слизову носа та горла, після чого сильне погіршення у горлі. Засіб не видалив жодної плями, не рекомендую зовсім. Бачите, ось так люди пишуть, я не знаю. Давайте я вам почитаю, що тут пише по характеристиках. 120 мл, колір білий, потужна дезактивація, спрей для дезактивації одягу. Містить ефективні інгредієнти для дезактивації, які можуть ефективно усунути жорсткий бруд. Наприклад, плям від масляних плям, плям від поту тощо, та знову можна чистити одяг. Отак, отакий переклад. Захист від мікробів і дезодорація під час видалення бруду. Спрей для дезактивації одягу, також функція стерилізації і дезодорації. То просто капець. Люди пишуть, що там дихати не можна. Яка може ефективно видаляти запах на одязі та зберігати свіжість одягу. Прям, я не знаю, Old Spice який. Так, матеріал для одягу, таких як бавовна, полістирол, вовна тощо, також використовується для зачищення меблів, автокрісел та інших тканинних речей із широким застосуванням. Коротше, можна плями на автомобілі і так далі. Не знаю, будемо сьогодні пробувати. По ціні я вам показав, вроді, скільки він коштує. 198 гривень. Ось так.
Коротше, взяв я ось таку тряпку хебешну. Що в нас тут є? Це в нас кетчуп для тесту. Тут, ну, блін, навіть не видно, це олія. Отут олія така, ну, можете бачити, тут я олії накапав. Вона аж промокла сюди, бачите, олія. Тут жилейка, цукерок, ну, як для дітей. Тут, коротше, взяв від свердла, від перфоратора таке масло, бачите, воно дуже тяжко відмивається від рук, тобто мазута така. Помазав. А тут в нас жовте, це в нас солідол. У мене такий жовтий солідол, помазав, попробуємо. Взяв я губку ось таку чистеньку і будемо пшикати, пробувати. Давайте спочатку розколотаємо. З чого ми почнемо, друзі, га? Давайте з кетчупа. Бачите, як кетчуп отак розтер, воно вже постояло десь годину часу. Ось я намазав, воно постояло, висохнуло пляма. Свіжа, можливо, свіжа буде краще. Запах. Ну, блін, ну ядрений капець. Хімка така, як... Ну, коротше, десь в тому районі пахне, знаєте, оці хімії для дому, що там ванні мити і так далі, такі, що виїдають наліт, і от десь в тому плані. Добре, пробуємо пшикати кетчуп, що воно скаже. Ну, він ще повністю так не висох, а ну, давайте. Блін, як якийсь містер Мускул для стекла, от запах іменно такий. Пробуємо, от візьмемо губку. Та щось трошки щищає, друзі. Давайте ми отак ще напшикаємо. Най постоїть трохи, попрацює. Бачите, стерло. Пробуємо. Ану. Ні, ну, друзі, кетчуп трошки відчистив, бачите? От прям, я не знаю, скільки його пшикати, може ще трошки потримати, може там під водою змити. Ну, ми будемо робити, як є. Ось, прям промокло добре. Ану, пробуй. Пробуй, пробуй. Ну, кетчуп, ви бачите результат, вже трошки вон, тобто, працює. Може потерти, розтерти, а ну. Ні, ну кетчуп від'їло, блін, ну реально, самі бачите результат. Ось. Трошки розтерло по цьому, звичайно, там треба водою промити після того, я думаю. Ну, я б не сказав, що запах такий ядрений. От я тільки що в приміщенні напшикав. Нормально, що там, нічого такого немає. Хімічний, хімічний, як звичайна хімія, от ви вдома там бризкаєте. От похожий мені запах до містера Мускулу, такий, що бризкати вікна. От щось такого плану похоже. Давайте ще бризнемо так, на всякий. Це більше, як то кажуть, для дітей. Ну, я вам скажу так, працює на кетчупі на 100%, відчистило просто шикарно. От бачите самі результати. Далі, маслянисті. Тут олію, але олію навіть не видно на хебешному. Ну, я вам чесно скажу, тут я капнув олії. Я думаю, воно також буде працювати. То тут на губці навіть не лишає. Добре, давайте ми ото чорне попробуємо такий солідол, блін. Чи воно щось з тим зробить, чи не зробить. Це я взяв тупо з перфоратора сверло і повитирав, і все, отак. Хто працює тим, той знає, що ця зараза як чіпиться там на руки, і ти попробуй її відмити. Давайте ми добре так її напшикаємо, почекаємо, дивіться, аж промокло.
Ну, зараз будемо дивитися, чи такі плями відмиє. Я думаю, там шоколад, клубніка, як тут намальовано, всякі банани. Я думаю, воно легенько то все справиться без проблем. Якщо воно зараз з тим справиться, то буде норм. Оце цукерка, це липке. Це прям цукерка, це желейка. Я взяв вже кусок желейки і просто розмазав по цьому. Воно просто залипло. <laughs> Бачите, до пальців липне. І все, ну пробуємо. Ну, потрем. Та, друзі, та щось є. Щось в тому є. Не знаю, чи на 100% воно так працює ще трошки. То хибешна тканина. Я не знаю, як воно буде на синтетиці, друзі. Ну, показую вам на хибешній. Ну, в принципі, дивіться. Я вам показую результат. От є, ще трошки попшикати. Не знаю, хоч зразу літру. Блін, давайте я таку тряпочку повитираю руки. Ну, давайте такою тряпочкою стрем. Трошки на сухо, тут вже мокро все. Давайте ще трошки попшикаємо. Ну, розтерло прям, ну, розтерло, звичайно, але загально отакий вид. Давайте ще отак повсюду. Отак напшикаємо. Трошки так її впитаємо. Ну, прямо, як ви бачите, <laughs> на силіконі. Мокро аж. Можна сказати, на... Давайте так зробимо. На 50% воно справилось. Давайте так візьмемо. Я ще вон почухаю. Ну, видаляє, видаляє, дивіться. Ну, самі бачите, якщо добре потерти. Зараз в коментарях напишуть, та я навіть з милом, каже, потру, воно те же саме буде. Ну, не будеш ти з собою мило носити. Десь з собою в сумочку кинув таку банку і там наш по-швидкому, щоб пляму прибрати. Я думаю, блін, може бути. Ну, можна сказати, давайте тряпкою витрим. Можна сказати, справилось. Бачите, оце такий солідол. Ну, відчистило, друзі, відчистило. В 2-3 заходи відчистило. Добре. Що, попробуємо желеючку? Давайте зразу тут збоку, щоб відео не затягувати, щоб ви знали результат. Ну тут ще, якщо потримати, я думаю, воно відчистить. Я ще зараз феном висушу. Будемо бачити, дивіться. Отак добре набризкав. Давайте почекаємо декілька секунд, нехай воно попрацює. Пройшло секунд 30, пробуємо. Ну, слухайте, желейку прекрасно відчистило, дивіться. От навіть цукерку таку липку, ви самі бачили, палець липнув, дивіться. Супер. То просто людині, напевно, запах не сподобався. Я не знаю, чесно. Показую вам, як є. Реально, то для себе брав, тому що діти можуть вимазати. У мене, кажу, двоє дітей. І от така штука, ну от, ще трошки попшикаємо. Ну, друзі, жилейку просто, я вже тут губку стер, жилейку просто от витерло, навіть нічого не залишилось. Наступне беремо солідол. <laughs> З жирними плямами справляється. Це реально солідол жовтий. Такий. Їх там різні кольори є. У мене саме такий. Пройшло секунд 30, десь знову приблизно. Давайте пробуємо солідол.
Ну, блін, та трошки чисте, друзі. Я не думав, що воно солідол буде чистити. Ну ще. Ну, тяжкувато та йому солідол. Ну, то рідкість, коли, щоб діти в солідолі вимазались. Але буває. В мене майстерні може. Не чисте, чисте, типа, але дуже слабенько солідол. Ось такі всякі різні продукти, воно, в принципі, чистить, бачите. Воно пропитало аж сюди, воно його роз'їло, бо на другу сторону пропитало, бачите? Я зараз це все феном висушу, друзі, я вам покажу результат. Отут олія. Чи залишив олію? Мені цікаво, бо жирне дуже часто. Отут олія може ще більше капнути. Ну, в принципі, видно. Подивимося жирними, з олією. Як воно справиться з олією. Зараз я не буду бачити, я отак потру. Я ще зараз візьму свій рюкзачок, в мене там є плямка, попробуємо на рюкзаку, я вам покажу. Ну, треба такою, давайте ми отою губкою, тою стороною стрем. О, ну зараз висушимо, давайте я ще рюкзак свій принесу. І попробуємо на рюкзаку. Ось мій рюкзак, показую, тут у нас є раз, два, три таких плямки. Ну тут, в принципі, все чистенько. Десь я тут зачепив, не знаю де, до чого. Пробуємо. Тут і тут бриснути. Взяв я свіжесеньку губку. Попробуємо відчистити. Ну тут, як ви бачите, результат взагалі шикарний. Це синтетика, звичайно. Отак витерли. Та супер, що вам сказати? Все, плями нема. Де ще в мене на рюкзаку плями є? Вон, ще тут дві якихось. Також почистимо. Отак. Взяв швиденько, щоб його цілого не стирати. Хоча краще того не робити, бо тому що він потім зіб'ється. Все. Ось так. Чистенький. Чистенький. Що ще хотіти? Все, плями я відчистив. Ще тут ще якісь є такі. І зразу тут відчистив. Ну, працює, на такому працює. Я вам показую, як є, реально, друзі. Так, висушив я нашу тряпочку. Що я вам скажу? Саме краще з тим солідолом справилась. Тут взагалі цяточки. Бачите, ця тряпочка така двійна. Ось така. Оцей солідол то просто ядрена штука. Дивіться. <laughs> Дивіться. Він просто впитався сюди. По кетчупу, бачите, я тут розмазав. В принципі, воно справилось. Давайте на відсотків 80, скажімо. Ну, візуально вже, якщо дивитись тако, там не будеш бачити плями. Олія. Не бачу нічого зовсім. Цукерка просто шикарно, цукерки немає. Ну і цей солідол, отак. Ну, в принципі, можна кетчуп. Просто я вже треба брати свіжу губку. Це свіженька губка. Ну, пробуємо. От на кетчуп.
Ще раз попробую, от мені чисто цікаво. Ну, відчистило, бачите. Вже відчищає, якщо я взяв свіжішу губку. Але кетчуп, в принципі, я самий перший чистив. Ось так виглядає. Трошки тяжкувато йому кетчуп показую. Цукерка там, якийсь от такий солідол, взагалі нормально відчистила. Жирне олія, я не бачу, щоб була пляма, бо ви бачите, я не знаю, чи вам видно на камері. Тут от мокре, і жирне було б тут мокре. Коротше, з олією справилась тако більш-менш нормально. Ну, в загальному, я вам скажу так, 50 на 50. Мені сподобалось. В принципі, використовувати для таких легеньких плям можна. З собою носити, особливо коли діти, її щось впало, йому на лахи, ти взяв, швидко побризкав, салфеточкою протер і вже не виглядає таке брудне. Так що працює. По запаху, то, що там писали в коментарях, для мене нормально. Я кажу, цей запах мені похожий на очищувач, тобто для вікон, цей містер Мускул. Ну, ви, думаю, зрозуміли. А в загальному ось такий от результат. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що думаєте, буде цікаво почитати за мою роботу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.